Людмила Галінська, вірш "На цій планеті". На цій планеті миру дітям треба, сади весняні і шматочок неба, комашку в лузі, жабку на ставку, веселку в хмарах, замок на піску. У цьому світі дітям треба ласка, щоб в кожного сім'я, вечірня казка, матусин усміх, татове плече, бабуся, що завжди усе пече, дідусь, який майструє годівнички, свята різдвяні, братики, сестрички, ляльки, машинки, кубики в кутку. На день народження всім торта по шматку. І шепіт колисковий на вушко, м'яку піжаму, кіндер під подушку, і місяць за фіранкою щоночі, кода, кота, що має зеленаві очі, і фарби акварельні, щоб для втіхи, гойдалку, що під старим горіхом, кораблик паперовий, гумачки, калюжі по коліна, будяки, льодяники, морозиво, щербет і особливо схований секрет, у жменях сміху, радощів, пісень, щоб янгол зберігав вночі і вдень. На цій планеті, щоб без війн, без крові. Дай Боже дітям миру і любові.